Перевір свою віру. Є віра душевна, бісівська та земна, а є віра Божа. Якщо твоя віра душевна, бісівська та земна, то вона не особливо відрізняється від цього світу та від грішних людей. Але якщо в тебе є віра Божа, тоді ти народжений від Бога, і твоє життя висвітлене Богом. І ти став праведним і святим, тоді твоє життя явно відрізняється від цього грішного світу. Щодня ти наповнюєшся хлібом насущним, откровенням з неба і роздаєш його іншим. Адже якщо Бог тебе освятив, тоді і ти освітлюєш шлях людям, щоби і вони могли знайти істинного Бога. Коли в тебе віра Божа, тоді ти частина святої сім'ї Божої. І щодня спілкуєшся зі святими, ти учень Ісуса Христа, а не учень цього проклятого світу. Ісус Христос прийшов у світ, викривав фарисеїв, передових релігійників, що вони діти диявола, їхня віра бісівська, бо вони виконують волю сатани. Люди, урядники, церкви, віруючі, які підтримують лукавого, війну, смерть і пекло, які розв'язують війну, це люди з бісівською сатанінською вірою, адже це диявол прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. А Ісус прийшов дати життя і життя з надлишком. Так можна визначити, хто з Богом, а хто з сатаною, хто сатаніст, а хто істинно вірує в Бога. Підпишись, напиши мені, і нехай Бог береже тебе. Будь благословений.